Є інформація, що до Вільнюса президент України таки поїде, аби переконати європейців змінити формат переговорів про асоціацію та додати до нього ще одного учасника – Росію. Про це журналістам заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Натомість урядовий стерновий пояснив західним журналістам чітко і недвозначно, хто перешкоджає і заважає просуванню України до європейської мети.
Требования продолжения курса на европейскую интеграцию.
Тим часом з офісу головного дипломата Євросоюзу Кетрін Ештон пролунали підтвердження, що Брюссель сподівається на підписання угоди про асоціацію з Україною до останнього моменту.
Мы вовсе не хотим быть полем боя между Европейским Союзом и Россией или противостоянием какому-то участвовать. Мы очень заинтересованы, чтобы у нас было прекрасное отношение с Россией, прекрасное отношение с Европейским Союзом. С другой стороны, нас также обижала позиция Российской Федерации, которая, в общем-то, была нацелена на то, чтобы не допустить сближения Украины с Европейским Союзом.